Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Поки зібралася вам зняти якесь вступне відео, то вже зовсім звечоріло, бо так сьогодні трошки познімала, що робила, чим займалася, та й думаю, е, змонтую, зліплю докупи да й виложу. Усім е, дякую за перегляди, усім дякую за те, що ви у мене є, що мені даєте якийсь зворотній зв'язок. Е, знаєте, я, можливо, не такі естетичні відео знімаю, як би мені того хотілося, але в мене на каналі переважно щось таке, що я розповідаю, як я вирощую, як його треба зрізувати, як за ним треба доглядати. І знаєте, коли ходиш з одного кінця поля в інший кінець поля і щось робиш, то е, згадав, що треба щось зняти, дістаєш телефон і знімаєш. І естетика часом, е, ну, тут ніякої естетики немає. Подаю матеріал, те, що знаю, те, що вмію, те, що вже е, перевірила на своєму досвіді. Тож естетика буде колись в інших відео, а зараз є як є. Сьогодні вам трошечки відзняла, що я робила в майстерні. Завтра, до речі, я їду на фестиваль, то сьогодні трошечки працювала над якимись роботами, щоб було щось продати, тому що буде ярмарка благодійна і будуть збирати на потреби З С У, тому треба щось продати і задонатити якісь кошти. Також я сьогодні робила зрізку календули, робила, коротше, познімала вам трошечки своїх лілейників, тому що вони так гарно після вчорашнього дощу розцвіли, такі соковиті кольори, я не могла їх вам не показати. Ну і трошки розповіла про Нігелу Доманську. Ось так було, що робила, то я вам показала. Бажаю вам гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, задавайте мені запитання в коментарях. Я з радістю відповім, чи в коментарях відповім, чи відзніму відео на ту чи іншу тему. До речі, були запитання по замовленнях моїх лавандових букетів. Я закріплю у першому коментарі свій номер вайбера, або ж у мене сторіночка на Facebook «Сухоцвіти і не тільки». Заходьте, і там я з задоволенням з вами поспілкуюся, прийму ваше замовлення, обговоримо деталі, і ви побачите більше моїх робіт на тій сторінці. Так що, будь ласка, заходьте, будемо спілкуватися.
Вітаю всіх! Сьогодні знову працюю в майстерні. Завтра збираюся їхати на фестиваль Вишнева гора, то готую такі невеличкі букетики. Ну, тут у мене замовлення ваші стоять, буду відправляти, як ви підпишетеся. А це приготувала такі міні-букетики лавандові у крафтових е, пакуваннях, таких, тому що там будуть збір е, на З С У, то я такі невеличкі е, міні-букетики поробила. А ще поробила ось такі е, пакуночки саше з лаванди. Я одного року робила такі, от ложила на подарунок добавочку до замовлень. А це також зробила ось такі шарики, трошечки, думаю, можливо, комусь знадобиться на фестивалі. Просто брала фатін і пакувала ці квіти лаванди і отакі маленькі робила кульки. А ще зробила декілька маковійчиків. Звичайно, я не так робила, як я зазвичай роблю, тому що я не додавала тут майже ніяких лікарських рослин, тому що я їх ще не заготовила. Пижмо у мене тільки починає цвісти, тисячолисник також і всі решта. Але зробила просто з маком, там он декілька шишок чортополоху ворсянки вирвала, миколайчики є, і декілька колосочків і льону додала, і ось такі маковійчики у мене вийшли. Думаю, ще до завтра зроблю декілька штук, бо треба щось вести. Подивіться, яка красотулька у мене сьогодні. Лілейник почав квітнути. Два дні йшов дощ, то квіточок не видно було, вони такі були поодинокі, а сьогодні сонце вияснилося, і ви гляньте, яка красота. Друзі, після того, як у мене лілії почали поїдати слимаки, у мене раніше було дуже багато лілій, я чогось захотіла посадити собі якусь квітку, схожу на лілію, і цією квіткою стали лілейники. Колись купила оцей сорт на базарчику, і ось уже такі достатньо гарні кущики понаростали. Ну, то що ж, одна квіточка там квітне день чи два, це таке, але ви подивіться, скільки тут бутонів, і вони ще виганяють нові, нові стрілочки. І таким чином квітування лілейників у мене більше місяця тягнеться. А так як сорти не, одно, не однакові, то і до півтора-два місяці квітують.
Подивіться, які чудові квіти. До речі, цей лілейник ще ароматний, він пахне. Лілейники в цьому році шикарні. Це прям очі вбирають. Колір трошечки не передався, але ви подивіться, яка здоровенна квітка. Він ще жодного року у мене такий шикарний не був. Уже деякі повідцвітали, але от бачите, їх треба тако видаляти. Але ще є дуже-дуже багато бутончиків. Лілейник гарний, коли він уже масивний кущ. Коли одне стебельце, два стебельця, немає такого ефекту. А от коли вже ось такий дорослий великий кущ, і він тоді показує свою красу. Цей сорт недавно поділила, і тут його трошечки поїли слимаки, тому суцвіт ще немає багато. Але квіти також шикарні. І ще цвістимуть і цвістимуть. Да, комах у цьому році кругом, де тільки не побачиш. І на квітах то в тому числі. Ну що ж, два дні дощу і знову завело мені роботи. Ще не встигла зробити зрізку одного, вже треба різати друге. А тут ще календула чи нагідки. Ось так надумала я собі ще вирощувати в цьому році календулу. Квіти для ліків на чаї, я вже знімала коротеньке відео про це. І що ж, друзі, їх треба різати майже щодня або через день. Ось тут уже нарізала знову, бачите, майже пів відра і ще трошечки, трохи не дорізала. Буде мало неповне відро. У мене там трохи сушиться ту, що я минулий раз зрізала. Хочу ще декілька тих дечок наложити в сушку, нехай сушиться, підсушується, бо ну, треба сушити її, бо вона на горищі не висихає так, як треба. Вона дуже такі, бачите, в неї такі потужні квіти, і її все ж таки треба підсушувати в сушці.
Календула дуже гарно наростає. Чим більше ти її зрізаєш, тим більше вона викидає свіжих бутончиків. Я думаю, що про властивості її багато хто знає, яка вона лікарська. Тож зараз є запити на неї, то я вирішила трошечки її виростити. А ви подивіться, яка тут у мене ще краса є. Ці різнобарвні метелики нігели даманської. Це щось. Я давно хотіла ось таку суміш. У мене колись була тільки ось така блакитненька, простенька. Навіть не знаю, де показати щось ось на прикладі цього. А зараз, бачите, є різні відтінки. І навіть ось така махрова, така махрова, така, і звичайні, простенькі, світлі, темні, ну, різні, різні. І вже підходять коробочки, вже багато квітів перецвіло, а скільки бджілок на них сидить, ви тільки подивіться. Краса. Я її трохи густо посіяла. Дотримувалася принципу, де густо, там не пусто. От у мене точно, що тут не пусто. Бо там, де нема нічого, то бур'яни ростуть, а там, де квіти, густа нігела, то бур'янів немає. Ну, зрізаю я ось ці, друзі, коробочки насінневі, але також я їх вибирати не буду, я буду вже чекати, поки вона вся відцвіте, і тоді буду збирати. Трошки залишу на насіння, а трошки собі. Нігелу сіяла я дуже зарання, дуже зарання. Десь е, на початку березня, напевне, як тільки змогла влізти в землю, сіяла мак, ось цей декоративний і нігелу. І ось вона така розкішна. А взагалі її можна висівати під зиму. Вона себе дуже гарно почуває і не боїться морозу. А зараз іду ще у майстерню, треба зробити декілька маковійчиків. Я робила в день без оцих всіх рослинок, а це ходила копати картоплю, то нарвала ось таких ще рослин, тисячолисник, материнку і оцю конюшинку, як казали дівчатка, я її завжди в маковійчиках використовую. Тож буду додавати, зараз ще робити, зроблю декілька маковійчиків е, з цими рослинами. Вони хоч е, ще не висушені, але між сухоцвітами вони висохнуть і будуть е, себе там гарно почувати. Вони освятяться, завжди треба додати до букетів маковія якісь лікарські рослини, які можна, з яких можна заварити чайок чи ще що-небудь. Всім дякую за перегляд. Тихого, мирного дня чи ночі, коли ви мене будете дивитися, скоріше всього, відео вийде вже вранці. Бажаю всім миру, добра. Все буде Україна!